What can you do? Що вмієш робити ти? Hello, my little friend. Хочеш, я розповім тобі про те, що я вмію робити? Уяви, одного разу я прокинулась вранці і вирішила перевірити всі свої вміння. Спочатку я вибігла на подвір'я. Як весело бігати навколо дерев і ганятися за метеликами. А ти любиш бігати? Run. Повторюй за мною. Run. Run. Потім я зупинилася біля калюжі. Ой, як цікаво було стрибати через неї. Раз, і я вже на іншому боці. Стрибати jump. Повторюй за мною. Jump. Jump. Це справжнє задоволення. Після прогулянки я сіла під деревом і почала співати свою улюблену пісеньку. Пісня вийшла така дзвінка, що навіть пташки почали підспівувати. Вмієш співати? Sing. Повторюй за мною. Sing. Sing. Це дуже весело. А коли повернулась додому, я ввімкнула улюблену музику і почала танцювати. Ніжки самі стукотіли по підлозі, а руки махали в такт. Танцювати. Dance. Повторюй за мною. Dance. Dance. Це просто чарівно. Трошки пізніше я взяла книжку. Я люблю читати, бо книжки відкривають двері в нові світи. Цікаво, які книжки ти любиш читати? Read. Повторюй за мною. Read. Read. А ще я взяла ручку і почала писати листа своєму другові. Писати. Write. Повторюй за мною. Write. Write. Це справжня магія, бо так можна ділитися своїми думками з іншими. І наостанок я дістала фарби та намалювала веселку. Малювати – draw. Повторюй зі мною. Draw. Draw. Це як створювати маленьке диво своїми руками. Ось скільки всього я вмію робити. А ти? Розкажи, що вмієш ти, бо я впевнена, що в тебе є ще більше цікавих умінь. Тож давай разом розповімо про свої вміння на англійській мові.
Я можу бігати. I can run. Повторюй за мною. I can run. Я можу стрибати. I can jump. Повторюй за мною. I can jump. Я можу співати. I can sing. Повторюй за мною. I can sing. Я можу танцювати. I can dance. Повторюй за мною. I can dance. Я можу читати. I can read. Повторюй за мною. I can read. Я можу писати. I can write. Повторюй за мною. I can write. Я можу малювати. I can draw. Повторюй за мною. I can draw. Молодці, малята, ви дуже гарно повторювали. Тепер ви можете розповісти про свої вміння на англійській мові.